Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео подивимося прогноз на серпень місяць для нашої України. І так, головні події серпня для України. На жаль, карти мені дублюють розклад з Росії, тому що тут карти показують, що, на жаль, нам доведеться відступити з якоїсь певної невеликої території. Бачите, тут п'ятірка кубків, велика якась втрата, велика якась печаль. Плюс тут велика небезпека, знову ж таки, із розкладу в розклад карти мені показують це жінки, діти, пологові будинки, дитячі будинки, центри матері і дитини. Тобто у серпні місяці потрібно бути дуже-дуже обережними. Плюс тут ще може бути якась голосна заява нашого президента або нашого правління щодо допомоги, тому що тут трійка кубків, об'єднання, або це якийсь союз, або просто якісь держави будуть нам виділяти допомогу через, бачите, п'ятірка пентаклів, якийсь дуже великий брак коштів, великі якісь кредити, великі борги, нестача взагалі воєнного ресурсу, нема чим воювати. Тому я думаю, що дійсно якісь гучні заяви про це будуть, що можуть нам надати якусь техніку, щось для нашого контрнаступу, для того, щоб хоч якось відстоювати нашу територію. По трійці жезлів, можливо, вже щось йде в дорозі, але про це ми запитаємо ще іншим запитанням. Тобто якісь голосні заяви теж можуть бути. Про кризу у нашій країні, я думаю, не варто говорити, всі і так це, в принципі, знають. П'ятірка пентаклів, криза, безробіття, борги і так далі. Нестача воєнного ресурсу для того, щоб зробити той прорив і для того, щоб втілити у життя наш контрнаступ. На жаль, тут дійсно нам не вистачає для цього. Давайте ще запитаємо, що ще чекає Україну у серпні місяці. Все-таки якийсь цінний ресурс, щось дуже таке цікаве можуть нам передати у серпні місяці. Це якась така щаслива, вдала несподіванка, якийсь подарунок. Тут ще карта мені каже, що знову ж таки буде поставати тема мирних переговорів, але вона не увінчається ніяким успіхом. Можливо, щось будуть говорити саме про майбутнє, що у майбутньому можуть бути ці переговори. Але у будь-якому випадку карта башня свідчить про крах планів і про те, що ось цей план дій якось не спрацює. Можливо, якась інша країна буде говорити, що вона може виступити посередником мирних переговорів, але, на жаль, тут поки що якогось позитивного результату я не бачу. І тут ще карта башня, досить таки небезпечна карта, якщо ми розглядаємо, дивимося у контексті саме обстрілів. Це може бути якась велика будівля, плюс тут ще й людські жертви. Тому серпень може бути досить таки небезпечним. І тут бачите, як два береги. Або це лівий правий берег Києву, або це Територія розмежування на якійсь області, яка частина окупована, а частина ні. Тобто може бути, на жаль, якийсь гучний прильот, але про прильоти ми ще запитаємо. І давайте ще на оракулі подивимося, що чекає Україну у серпні місяці. Дивіться, як тут дуже цікаво показує оракул, що була пророблена певна робота, певна довга праця. До нас хтось у серпні місяці має приїхати з якоюсь приємною звісткою і привезти, бачите, великі гроші, якийсь подарунок, те, що нам дуже необхідно, якийсь такий своєрідний великий донат. Тобто, бачите, від якогось багатого хлопця ми чекаємо приїзд, і ми чекаємо гарних новин, і ми чекаємо дійсно якоїсь великої-великої масштабної допомоги. Плюс зміна мандрівка. Можливо, будуть якісь перестановки у нашому уряді, тому що тут йде якась заміна. Можливо, хтось поїде кудись, можливо, когось призначать на якусь іншу посаду. Тобто, певна якась зміна і перестановка буде у серпні місяці. Тому карти дуже такі позитивні, дуже гарні, і будемо чекати гарних звісток і гарних новин. Що чекає З С У у серпні місяці? На жаль, тут карти в цілому досить таки негативні. Тут може бути якийсь гучний прильот. Це може бути або якась навчальна база. І що саме головне, знаєте, куди вони ціляться? Саме у наші аеродроми. Ось ця карта – це карта літаків і карта аеродромів. Тому для них у серпні місяці це просто ціль номер один. І, на жаль, по цим картам дійсно можуть бути якісь влучання. Плюс їх дуже цікавлять, звичайно ж, наші склади, там, де зберігається наша техніка, боєприпаси і тому подібне. І знаєте, що ось ці карти говорять, що може бути якийсь приліт саме там, де лікують наших воєнних. Тому що дев'ятка мечів – це саме лікарня, це саме хірургія. Ось щось з цим пов'язано. Плюс готують вони западлянку, щось пов'язане з землею. Не знаю, що вони там вже заривають і що вони там планують, можливо, якісь підкопи чи що, я не знаю. Але ось щось пов'язане саме з землею. Звичайно ж, дуже великі в нас втрати, на жаль, тому що тут і дев'ятка мечів, і четвірка кубків. На жаль, не знаю, що тут сказати. Ще й дитяча карта далі. Може якась ситуація повторитися з минулим щодо прильоту, саме що стосується наших позицій З С У. Тому З С У потрібно бути вкрай-вкрай обережними. Місяць буде, ну, такий важкий, навіть не передати словами, на жаль. Давайте подивимося обмін військовополоненими у серпні місяці.
Може бути якийсь невеликий обмін, тому що тут паж пентаклів, але, на жаль, тут карти мені показують, що ті, кого повернуть, вони будуть просто в дуже-дуже плачевному стані. Ну, ми це і так, в принципі, знаємо. Маг можуть повернути когось із більш таких високих посад. Плюс може бути обмін тілами, тому що тут, бачите, смерть, померлі люди, обмін і розбите серце. Можливо, тут карти мені натякають, що повернуть загиблих, але в них будуть відсутні певні органи. Це вже було. І тут, бачите, трійка мечів, розбите серце. І також це карта хірургії, коли щось вирізають. Тому, на жаль, ось так. Дивимося обстріли України у серпні місяці, де є загрози. Обстріли серпень місяць. У моєму минулому розкладі випадала ця ж сама карта, трійка кубків. Це якесь свято, готують вони якийсь масштабний обстріл, якусь масштабну провокацію саме на якесь свято. Плюс ця карта, звичайно ж, показує місця масових скупчень людей, там, де люди відпочивають, тобто це парки, торгові центри, якісь розважальні заклади, кафе, ресторани, ви зрозуміли, да? Масове скупчення людей, тому потрібно бути вкрай-вкрай обережними. Плюс, знову ж таки, ціляться вони по наших аеродромах, для них це дуже-дуже важливо. Верховна Жриця показує церкви, монастирі і культурні цінності нашої країни. Плюс дуже їх цікавлять якісь наші заводи, підприємства, виробництва. Ось це для них теж дуже-дуже важливо. Плюс тут карта помірності, водосховища для них теж є дуже цінними і важливими. І будуть вони намагатися, бачите, є певний план потрапити у воду. Тому їхні цілі незмінні і потрібно бути вкрай-вкрай обережними, берегти себе, своїх близьких. І ще давайте на цій колоді подивимося обстріли України у серпні місяці. По-перше, будуть дуже страждати прикордонні території. Велика небезпека вночі. І, знову ж таки, дитяча карта. Дуже велика небезпека для дітей і багато-багато чогось знову води мені показує. Плюс четвірка пентаклів – це жилі будинки. І карта зірка – це наші ТЕЦи, все, що пов'язано зі зв'язком, інтернетом і тому подібне. Плюс дуже їх цікавлять наші логістичні шляхи, шляхи, де передають нам допомогу. Тому, в принципі, в цілому нічого не змінюється. Давайте ще подивимося по напрямках щодо обстрілів. Північ, південь, центр, захід, схід. Обстріли України серпень місяць. Північ, південь, центр, захід і схід.
Північ, тут дуже велика небезпека саме для мирного населення. Вони хочуть принести у жертву велику кількість мирного населення. Бачите, тут на карті промальовка ціла сім'я намальована, тому дуже велика небезпека. Плюс кубки, тобто вони ціляться саме у водосховище. І тут карта справедливості, тобто урядовий квартал теж для них є саме на півночі ціллю номер один. Щодо сходу, тут стабільно важка ситуація. Вони ціляться у наші ресурси, там, де наші склади зберігаються, там, де скупчення наших воєнних. Плюс тут ще і для жилих будинків, і для світла велика небезпека. І вісімка мечів. Вони будуть намагатися брати наших в кільце, в оточення, тому тут велика небезпека дуже є. Південь нашої країни теж небезпека є. Тут взагалі по всім картам, по всій Україні є велика небезпека. Тому, будь ласка, бережіть себе, своїх близьких і реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Тут може бути якийсь гучний прильот, може бути багато вогню, і це, знову ж таки, ця карта в мене якось програвалася саме як електрика. І особливо буде страждати саме область на півдні країни. Центр нашої країни, знову ж таки, небезпека саме біля води, плюс тут велика небезпека і загроза саме для наших воєнних і уряду, там, де саме міська влада. Захід нашої країни, тут щось дуже багато води. По-перше, тут трійка жезлів. Трійка жезлів – це завжди шляхи пересування допомоги. Це для них ціль номер один на заході нашої країни. Не подобаються мені тут водні карти, хочуть вони щось з водою, якась велика провокація, якийсь великий вибух, вилив води. Плюс це може бути якісь хімікати, тому що сімка кубків тут, це може бути якийсь хімзавод або щось у цьому роді, щоб оця хмара отруєного повітря якнайбільше розповсюдилася. Ось така в них ціль. Давайте подивимося, якою буде військова допомога Україні у серпні місяці. Тут п'ятірка в нас жезлів на дні колоди і четвірка мечів. Тобто є певні якісь домовленості щодо передання нам допомоги, але це все дуже повільно, тому що тут лицар пентаклів. Хтось тормозить, хтось проти, знову ж таки, це карта суперечок, якихось скандалів, конфліктів, непорозумінь. Але незважаючи на ось ці розбіжності у поглядах, все-таки якась допомога нам йде. Повільно, стабільно, але все-таки йде. Тут в нас ось ці карти кажуть, що можуть бути зірвані певні якісь домовленості і доведеться домовлятися заново. Але з іншої сторони, якщо ми розглядаємо ось ці дві карти як зброю, то це якась летальна зброя, яка уражує сто відсотків у ціль. Знову ж таки, будуть якісь нові домовленості. По пажу жезлів можуть нам передавати щось не в дуже великій кількості, але ця зброя буде дуже небезпечна і дуже летальна, тому що тут і карта сонця, і трійка мечів, і десятка мечів. Плюс, можливо, щось будуть передавати саме для захисту мирного населення. Особливо тут акцент на жінок і дітей. Можливо, тут мається на увазі, будуть якось захищати навчальні заклади або щось у цьому роді.
І давайте подивимося настрої українців у серпні місяці. Трійка кубків показує, що будемо ми святкувати у серпні місяці, але знову ж таки після цієї карти йде туз жезлів, велика небезпека і п'ятірка мечів. Тому ще раз хочу наголосити на те, що рашисти на якесь свято планують там, де масове скупчення людей, якусь провокацію, якийсь теракт, якісь обстріли масовані, тому потрібно бути обережними. Але в цілому настрій в нас войовничий, настрій в нас бойовий, настрій йти уперед. Дуже багато людей буде починати щось з чистого аркушу, з нуля, якісь нові починання, якісь нові проекти. І подивіться, тут у нас п'ятірка жезлів на дні колоди, вона випадає як фоновою, тобто певні якісь конфлікти всередині саме нашої країни можуть бути. Обстановка дуже сильно накаляється, дуже багато різних думок, суперечок, конфліктів, дискусій і тому подібне. Тому давайте не будемо сперечатися, давайте не будемо сваритися, а будемо навпаки підтримувати один одного для того, щоб не давати ворогу ніякого приводу розхитувати ситуацію всередині нашої країни. Тому ось такий прогноз в мене вийшов. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!